Так, друзі, усім привіт! Сьогодні для своїх телят потроху вже почав робити гранулу. Ось, тільки вже, бачите, наробив. Вже один мішок навіть є, зісипав. Отака ця гранула. Своя вже. Нічим не гірша за магазину. І основне, що в половину, можна сказати, дешевше. Та не можна, а в половину дешевше буде. Отже, навіть вон телятка насипав, вже їдять. От. Роблю цю гранулу ось таким гранулятором, модель ROTEX-100 від виробника ТехноМашСтрой. Швидше про нього я вам знімав коротенький відеоогляд. Може комусь цікаво, то перейдіть, друзі, в попереднє відео і подивіться. Тоді, більш-менш вам все розказав, зробив притирку матриці і залишив. От, тепер вже закупив телята, закупив оці всі корма, з яких я оцю гранулу роблю, і сьогодні, кажу, вирішив цієї гранули наробити і нею брати годувати телятка, бо хочу в цьому році їх трохи по-іншому годувати. Минулі роки їх теж брав, відпоював замінником молока, також купляв гранулу. От, але через те, що ця гранула не дешева, мішок, наприклад, сьогодні коштує десь в районі 500-600 гривень, плюс ще доставка, то я їм цієї гранули там трохи давав так на початку, для старту. Там 3-4 мішка згодував. А далі вже так як переводив на просте мелене зерно, на кашу навіть запарував, давав. От, і як з цієї гранули переводжу на просте зерно, вони, можна сказати, моментально перестають рости, починають паршивіти ці бички, і в рік часу бичок добре не виростає і там має живу вагу 200-250 кг. Ну це мало. Має бути в рік хоч би 350, навіть дехто і більше 400 кг живої ваги має. От, тому, кажу, для цього взяв цей гранулятор, щоб ним собі робити самому цю гранулу.
Це буде в половину дешевше. Буду мати більше, друзі, цієї гранули. Ну, за рахунок того, що я собі здешевив виробництво, довше погодую своїх телят, і довше вони оцю гранулу поїдять і швидше будуть рости, поправлятись. Отак. Це от що я вирішив в цьому році змінити. Ну і далі там вже переведемо на просте зерно. Якщо вони вже там будуть мати по 200-250 кг, то вже оцим гранулятором робити цю гранулу, воно трохи може буде вже нерозумно. Вони вже і мелене просте зерно будуть їсти. По ціні, друзі, якщо так порахувати, то я так прикидав, що кілограм гранули на сьогодні мені десь виходить приблизно 11-12 гривень. Якщо, наприклад, купляти ну, на заводі гранулу заводську, що продають, наприклад, взяти від цього виробника Шинкон, ну, саме найдешевше на сьогодні коштує 16 гривень, мішок 25 кг. Але треба ще врахувати, що доставка і кілограм тої вже гранули вийде не 16 гривень, а вже в 20, там 22-25 гривень. Ну, це ще, ну, в залежності, яку брати. Якщо там буде більше, буде вона більш поживніша, то вона може і дорожче коштувати. От. І кажу, на сьогодні це і дуже дорого. Вигідніше собі ось цю самому робити. І навіть отакий буде простий гранулятор, бо дехто мені писав, що це дуже слабка модель, що тут 220 вольт, що дуже мала буде продуктивність, але повірте, для 10 бичків вам цього гранулятора вистачить і можете і навіть на більше поголів'я робити, навіть можете і ще робити і продавати оцю гранулу. Ну скільки я півгодинки став, от цей мішечок, можна сказати, зробив цієї гранули. От, просто я дуже не маю де, бачите, розсипати, я, ну, перших 25 кг взяв, загранулював, і от зараз ще візьму 25 кг загранулюю, бо я розробив на 50 кг. Отака, друзі, виходить оця гранула. Я тут розсипав, вона, бачите, бере, остиває, вона гаряча. От. Зараз остине, трохи підсохне і зісипемо в мішок. І тоді будемо вже давати телятка. Отак. Ну, в продуктивність за годину 45 кг він точно робить. Ну, це матриця 5 мм. Якщо у вас може буде матриця 2-3 мм, ну я думаю, що там продуктивність буде менша. От така, як в мене, то нормально він йде. Корма я використовував, взяв, друзі, купив ось таке БМВД від виробника Ava Market.
От. Мішок 700 гривень коштує, ну плюс ще доставка, він вийшов десь там під 900 гривень. Взяв, друзі, соєву макуху. Отака, брав свого підписника. У нього вже не раз купляю, бо я ще швидше для своїх свиней брав. Може комусь буде цікаво, може хто хоче собі взяти, то я залишу його, друзі, контакти. Можете подзвонити до нього і він вам може відправити. Ціна макухи 16 гривень. От. Може бути любе фасування. Може вам мій підписник і по 40 кг мішки відправити, по 30, по 20, по 10, немає різниці. Відправляю все через нову пошту, Укрпошту, дзвоните, замовляєте, він оце все оформляє і соєва макуха їде до вас. Ну, якщо десь там недалеко від нього знаходитесь, бо він сам з Чернівецької області, ви можете самі до нього приїхати і собі там в нього взяти, щоб за доставку не платити. Але скажу, що навіть якщо замовляти, друзі, може вийти дешевше, бо я тут в себе на місці питав, у нас по 20, по 22 гривні продають. От, а тут по 16 гривень і ну, все одно дешевше виходить. Хоч і за доставку заплатити, і все одно пару гривень все одно заекономити. Отак. Кажу, залишу, друзі, контакти його. Федя, дзвоніть до нього, замовляйте. Макуха хороша, бачите, жовтенька, пахне гарно, свіжо. Як треба, він вам сертифікат якості скине. Так що рекомендую від себе. От, дивіться, даю оце БМВД, даю соєву макуху, даю, друзі, сіль. Ви питали у мене за сіль. То бичкам я от купляю таку сіль в мішках. По 25 кг, бачите. Я їм ще хотів купити оцей лизунець, вчепити там на драбинку. От, але вирішив просто давати сіль, перемішувати зерном і думаю, не треба цього лизунця. Ну і крім того, ще йде мелене зерно кукурудзи, ячменю. Рецепт оцього, друзі, корму, це я в інтернеті знайшов. Це я якраз замовляв БМВД і на сайті я знайшов оцей рецепт. Я навіть десь у відео теж вам показував. Бачите, 43 кг йде кукурудзи, 24 кг йде ячменю, 12 кг шроту соняшникового, 10 кг соєвого шроту, 10 кг БМВД, монокальційфосфат 0,5 кг, 0,5 кг солі і всього цього готового Комбікорму має вийти 100 кг. От, ну, правда, я соняшникової макухи не дав, бо я ще не купив, і монокальцифосфат. Не знаю, хіба десь треба їхати в аптеку, питати за оцей монокальцифосфат. То, ну, без цього поки що зробив. Подивлюся, якщо будуть нормально їсти, то буду і так робити. Якщо трохи, може, там погано будуть перетравлювати, то може ще докуплю соняшникової макухи. Отак. Отака рецептура. Ну, я поки що вам не рекомендую робити, якщо своїх телят я трохи погодую, якщо з ними буде все нормально, то я вам тоді, ну, скажу від себе, чи хороший цей рецепт, чи треба щось інше шукати. Отак, тому, кажу, це все перемішав. До самої суміші трохи додав води, бо не знаю, ячмінь дуже щось такий, дуже він сухий, дуже, я не знаю, там в ньому мало вологи і, бо, якщо чесно, гранулятор щось дуже, ну, не міг гранулювати добре цю гранулу. От, перепускав просте, ну, можна сказати, зерно таке осипалось. Тому додав сюди десь літру води, перемішав. І тепер оце беру, гранулюю, то ось така, бачите, оце виходить гранула. Ну, це ще може бути від того, що добре гранулятор не втертий, бо я кажу, сьогодні, друзі, от перше таке випробування і може треба ще додати води. От. А так, поки що поганого нічого, друзі, не скажу, працює нормально, тихенько. От, я вам показував, нічого не гудить, не дребіжить, гарно все плавно запускається, мотор не гріється і, ну, поганого поки що сказати не можу. От. Так, це не є там 200-та модель, що на три фази там насипав, воно швидко це все гранулює, там гранула може більш краще виходить. Але знову повторююсь, для себе, для своїх потреб, навіть і такий теж гранулятор, теж він має право на життя. Я, ну, вам казав, що оця гранула мені обходиться десь в районі там 11-12 гривень. І якщо купляти, ну, з заводу замовляти, то, ну, десь в районі там 22-25 гривень. То якщо 2 тони собі ось такої гранули зробити, то цей гранулятор майже, можна сказати, він окупається. Отак. Все, запускаємо. Насипаємо самої кормосуміші. Один мінус в цьому грануляторі, що дуже малий бункер. Буквально оце будівельний черпак влізає десь, ну, неповних 3 черпака в оцей бункер. І на виході, бачите, виходить ось така гранула. Так, бачите, вже працює матриця, втерта, всі отвори. Через ці отвори виходить гранула.
Отак. Бачите. Продуктивність, ну я думаю, що він десь 40 кг повинен робити. Ну, треба ще почекати, хай він краще втреться. Треба хоч, ну я не знаю, хоч би там з 300-400 кг зробити цієї гранули, і тоді вже можна, друзі, заміряти в ньому продуктивність. От, ну зараз так я так прикидав, думаю, що він ну, 40 кг повинен робити. Отак. Бачите. Гранула виходить. Кажу, гранулятор тихенько працює, друзі, нічого не гудить, не пробіжить. Мотор не гріється. Отак. Гарно все зроблено, бачите, гофра. Тут стоїть щиток. Там всередині конденсатори є, кнопка. Плавно все запускається. Ну, на рахунок того все акуратно зроблено. Ну, ось така гранула. Зараз вам ще раз показую. Ну, якщо би взяти матрицю на 2-3 мм, то продуктивність буде менша. Я думаю, що він десь там 25-30 кг буде робити. У мене матриця 5 мм, то ну, тут продуктивність буде більша. Йому легше оце гранулювати. Ну, швидше оця суміш проходить і через це, друзі, більша продуктивність. Отак. Прям знову засипаємо, побачите, вже немає. Я кажу, хоч на 220 вольт, але шпарить нормально. Дивіться, бачите, як зерно втікає. Для себе, для свого домашнього господарства, ну, кажу, штука дуже хороша. Для телят цю гранулу можна робити, для свиней, для курчат, кролики хтось може тримає, ну, якісь качки, гуси. Робите собі ось оцю готову кормосуміш, даєте, ну, все зерно, яке потрібно, от що я вам показував. Гранулюєте і, кажу, берете, годуєте свою худобу або птицю. Звичайно, можна давати мелене зерно. Ну, якщо взяти, наприклад, ті ж самі кури, то мелене зерно, воно зараз буде всюди розсипатись, вони можуть затрамбувати оце зерно і воно все буде пропадати. А так, загранулював і, кажу, вони ліпше це будуть з'їдати і не буде ніяких втрат корму. Ось перемішаємо. І давайте зараз ще засипемо.
Також був коментар, для чого телятам давати оцю гранулу. Ну дивіться, якщо давати, друзі, малим телятам мелене зерно, вони можуть цього зерна наїстися і воно їм шлунку може зашкодити. От може навіть таке статись, що може телятко померти. Ну не можна мелене зерно давати. Треба робити оцю гранулу, воно так як вже рахується грубший корм, і для них це ліпше, для їхнього так як травлення. Поміж того, що можна давати ціле зерно кукурудзи, вимішувати і так годувати. А далі, якщо вони вже будуть мати по 200, там, 250 кг, то звичайно можете переводити на просте мелене зерно і їх годувати, з ними буде все нормально. Отак. То, що кажу, основне на початку. Купляти, кажу, це дуже дорого. Тому, якщо вже тримаєте більше бичків, то ліпше собі вже самому робити. От беру вам показую, друзі, як воно все виходить. Беремо знову засипаємо. Бачите, матриця гарно працює, повністю відкрита. Ось такий, друзі, гранулятор. Думаю, вам розказав все, показав. Зараз йдемо ще до телят. Я їм засиплю цієї гранули і покажу, як вони будуть їсти. Так, друзі, це вже у нас наступний день. Обіднє вправляння. Дав теляткам молочка. От, закидав, бачите, свіжого сіна. Ну, кидаю небагато, так, бо беруть під ноги і зараз сіно пропадає. І дав їм ось цієї гранули, бачите, як їдять. Я їм вчора ще насипав, ну, правда, небагато, черпак так сипав. Вони на рану все з'їли. От, і сьогодні вже більше даю. Дивлюся, що їдять, нічого їм не шкодить, то вже підсипаю більше. Ну і поміж саму гранулу даю ще цільне зерно кукурудзи. Ну, може тут не видно, бо я так багато не дав. Перемішую і отак, друзі, насипаю. Так що, хто хоче, може собі робити. Можете, друзі, робити навіть по цьому рецепту. Все нормально, кажу, от дав теляткам, нічого не шкодить, нормально перетравлюють. Так що беріть собі, закупляйте оце БМВД, соєву макуху, кукурудзу, ячмінь, солі давайте. Ну, хто має ще там соняшникову макуху, монокальцій фосфат, теж можете додати, перемішати і теж годувати. Ну, правда, я цього не мав, то от зробив з того, що я вам показував. І, в принципі, кажу, все нормально, їдять.
Отак. Тепер отак будемо постійно їх годувати, буде гранула йти, буде триразове відпоювання, сіно буду їм кидати і будемо, так кажу, годувати. Думаю, що телятка будуть нормально рости, а далі вже там переведемо на просте мелене зерно і будемо, ну, вже по-іншому так їх годувати. Може, їм ще візьму якоїсь макухи, соняшникової або сої, або якийсь, може, премікс куплю і тоді буду перемішувати з меленим зерном і так буду годувати. Ну, кажу, хочу в цьому році зробити так, щоб добитись трохи кращих результатів, щоб телятка виростали швидше. От. Думаю, вам пояснив. Тому на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Пишіть, може, давайте ще якісь поради, може, хтось теж собі робить гранулу, може, хтось знає якийсь кращий рецепт. То кажу, друзі, пишіть, я це все буду читати, може, щось буду змінювати. Отак. Тому дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.